Маленьке тепле морозиво. Хлопці, давайте беріть. Беріть перше.
Перше біле.
10 із 10.
10 із 10. 8 з 10.
Другий. 9 із 10.
Ну, десь 7 з 10, бо майже смак шоколаду не чувати.
11 з 10.
Наступний.
Передостаннє.
8 із 10.
10 з 10.
Шоколад трохи гіркий, а я гірке люблю, так що можна поставити 9 з 10.
Я не люблю.
Останнє.
Останнє.
Таке ж саме.
Мені здається, що воно іще більше гірке, а мені взагалі якесь 6 із 10.
Ну, десятка з 10.
Двадцятка.
Па-па!
Пока.
Па-па.